Файлін чи панда? Хочу цим героєм грати. Федервок, спели. Нам хотілося б якийсь темп під свою абілку, а ми отримаємо нічого просто. Це жахливо. Дуже жадібно. Скоріш за все буде іще мінус петеса. Може, я захочу піти в нах, хто знає. Це хоч скількись вектор. Якщо я наберусь мехів, то, мабуть, бум-монстр буде ок. Але якщо не наберусь, то сумно. М, Divine Shield. Ми ще знайдемо, не будемо це фрізити. Ще все попереду. Зерика він отримав. Цікаво. Олдбой, маєш право, типу, якщо тобі не подобається, то ти можеш не грати. Це ж ніхто не нав'язує. Блін, і знову в мене супертемповий опонент. Він апнувся, там, скоріш за все, баскер. В баскера ніяк не буде ні при якому розкладі більше трьох хп. М, Треба нового бартендера поставити, на що я його купив, щоб не грати. О, він взагалі нічого не поставив. Цікаво. Цікаво, можливо, то був не баскер. А можливо, хтось лівнув. Так, гра нам пропонує два магнетики. Жорстких. Можливо, пані Еліза з нікнеймом Фішка хоче левелапнутися. Було б непогано. Я міг би продати, зробити level, зробити spell. Лишився би з міньйоном. Будемо виставляти, може зріжемо якихось два демеджа. It's okay. Я на секундочку думав про гнома, тому що я буду брати собі грізбота. Але це дуже повільно, це мене дуже жорстко сповільнює. Turn три в нас зараз Battlecry б хорошого купити, було б добре. Бо в нас є опція лутати value. І, наприклад, навіть Т один баскер був би good. А тут є не Т один баскер, тут є отакий пиріжок. Щось не зовсім зрозумів. Затишок. А. Надо буде переслухати. Так, у нас зараз планується жорстка-жорстка стабілізація. Я зроз... ну, пізно зрозумів, але трошечки дійшло до мене це сюди. У нас зараз... Ми ж зараз нічого не зробимо, нам треба засейвити H P і на next апнуться. У нас два пірата по дев'ять H P.
Це ми залишимо. У нас є економіка, ми на next апаємося, отримуємо ще грізбота. Е, якщо все добре, лутаємо просто Х П. Якщо бачимо піратів на столі, лутаємо піратів. Very flexible. Е... Можливо, на цьому герої, правда, треба посидіти довше, жадібніше. Ну, то був досвід. Досвід не береться ні звідки. Ми маємо дубль. Але ми дуже хочемо апатися. А ми це і зробимо. У нас все виходить. Ми робимо level up, жмакаємо Battlecry, забираємо піратика, забираємо investment. Ми прекрасні. Бемц, у нас з'явився грізбот. Ми жмакаємо Battlecry, у нас з'являються гроші, щоб це зробити. Забираємо монетки, і у нас ще плюс вісім Х П. Сюди. Я думаю, є сенс бафати далі Хедхантера, він strong. Пропоную не брати investment зараз, бо на next я хочу покрутитись на шостий, а на next нажати і на сьомий, коли левелапатимусь, отримати доп гроші. Або я під ці гроші піду в level, але, блін, мені б стабілізуватися трошечки. Бо в мене толком нема нічого. That's not good. Шелементаль. Шляпоменталь я б його назвав, бо, бо дає він мені рівно нічого. Можливо, доп Х П і сприятимуть тому, що ми не жорстко посмокчемо в цьому бою. Сприяють нічиї. Ба. Мірмідон класний, качать його нічим. У нас є опція з Infinite ролами. У нас є мех, який дає нам Divine Shield на будь-якого юніта, якого ми знайдемо в Т чотири. Ох, забрати обох чи не забрати обох? Питання от в чому. Рероли чи пірати? У нас є економіка, типу дуже дорого виходить. Я за три купую кожен хід по два рероли, блін, ну це strong. Особливо враховуючи, що ми на next підемо в п'ятірку. Е, даний пиріжечок мені дуже подобається. О, піратики, бляха, як же байтить? Же байтить на всі гроші. Не встигаю ще так, як треба зробити, зроблю, як встигаю.
Мінус Divine Shield, мінус мій Divine Shield. Може вб'ємо, не вб'ємо. Divine Shield хороший удар, тепер без різниці, куди вдарять. Ядик точно буде супер безполезний. І апаємося і шукаємо в п'ятірці з доприролами якісь нові штуки. Maybe Брана, наприклад. Тобто спочатку халя... ап, халявний рол, а тоді ще стакнем, бо може Бран таки прийде. Вжух. Е... Хто б міг подумати, що це так гарно може скластися. Нам треба і Брен, і Царіна, і... Я все хотів би. Ну, Брен точно так. Ми Шадервок. Брен точно так. Можливо, ми позбавляємося від реролів, таки беремо Царіну. І пробуємо зробити пару ролів. Якщо ж знаходимо там піратів, у нас є два тавернспела на чотири магнетики. Це не будуть пірати. А, але в нас нема реролів, от в чому дилема. І тут нема піратів, нам це value ніяк не реалізувати. Можна взяти зараз рероли, і якщо що, їх продати і виставити чела і з нього зіграти. Давайте так зробимо. Може щось за Т один. Гарний рол, я хочу його розігрувати. Нам треба тепер придумати Divine Shield от сюди, мабуть. Або апнуться ще далі. Або якийсь Battlecry хороший. Єшко. Це шість юніт нас наш не дуже вже цікавить. Піратик точно слот. Загалом треба десь взяти грошей. Це можуть бути вони. Тому поїхали подивимось. Дешевий спел, окей. Файний пірат. Файна абілка. І ще один дефлектор, огук. Ще одного дефлекту я, мабуть, хотів би. Можна набафати собі, наприклад, амальгамку на, на мільярд хп. Так і вчинимо. Да, гроші нам пригодяться. Як не крутіть, гроші це добре. Можна набафати трохи на того юніта зараз, якщо я це заберу і... Але нічого страшного. Один з двох проків куди треба, і то чудово.
А Divine Shield на амальгаму, і тоді, мабуть, Лалабот таки відправиться в кращий світ. Новий квест reward кожного ходу жорстко. Ви бачите, як здуває мені Divine Shield своєю свічкою? Нам треба ще якийсь рибаблик придумати, якийсь реборник. Мільярд хп, зараз ми ще демеджу сюди бу- забустимо. Має бути окей. Я думаю, по слотах у нас поки все. Тебе продать одразу. Може, знайдемо Девауер, де з'їмо. Не поспішаймо. Перформер був би дуже good. От Джині це економіка ми заберемо. Броня. Нам не треба зараз броня. Рівендер це все теж не працює. Battlecry на гроші не хочу. Battlecry на гроші, блядь. Дешеві спели варто би грати. Доведеться подякувати цьому пиріжку. Багато-багато грошей. Дуже тут зграє, але Брен. Можливо, ми знайдемо джанкера, кланкер джанкера, і з нього будемо грати. Типу, раз в хід, але це багато може бути. І Грізбота на нього поміняємо. Тому maybe Golden Brand не так погано. Ми хочемо більше ХП, да? І ось цей spell зіграти. Закриємося якимось просто елемчиком. Та й все. Джанкера, значить, шукаємо. Або таких челів, це теж норм. Але Джанкер лучше. М, Бачу файну карту, якою хочу закритися. Е, Divine Shield нам тут ні на що не треба. Нам треба Reborn. Нам треба ребабле. Перший на ядик, а далі там будемо по ситуації дивитися. Виглядає темпово. Не виглядає, наче може розвалити всю гру, бо ну оцих по сорок демеджа на дев'ятий це. Все ти бачиш, Марія. Все ти бачиш. So cheap. е, Golden Brain. Дракарі насправді грає трошки краще, але куди я її тут засуну? Десь нам грошей.
Area is
Е. Е, Трошечки грошей, кажуть, що Ігор левелапайся.
У нас є пару реролів. Ми їх зробимо. Very good. Може, що з того і при- Ну, конякою можна буде закритися. Апперхенд проти кого? Проти чела цього. Ну, не знаю. По-перше, прокрутимо те, що дасть нам плюс економіку. Якась солянка. Не хочу. Maybe Лерой. Рибабли ліпше. Спели, да, дешеві спели будуть вітатися. Їсти ми нічого із цього не будемо. чотири хп, хай буде чотири хп. Можливо, Грізбота можна буде схавати, там, не знаю, в майбутньому. Нам потрібен слот. У нас є зараз два, але... Але я заберу Devour, бо я хочу міняти. Золотить нічого не будемо.
Got the gold, and don't spend it all at once.
Я забувся на Battlecry нажать, sorry. Sorry, чат, це був misplay. А ви бачили, яке, що сталося, да? Конячка не розбилася. Важко тримати в голові дві абілки, чесно кажучи. Тому що на, на Гварда, наприклад, нажати ще раз Шадервока, це було б супер сильно. А, сюди. Сюди. Дешево. Не потрібно. Дав би мені Бог розуміння, чого я хочу. Проти лемів граю. Ви поролимо. Я хочу Віздомбола і Гварда, але Гвард дасть зараз дуже багато грошей, тому почнемо з нього. Тургрупа може непогано качати. Чи можу я це якось купити? Можу. Можу чатик купити. Да, без батлкраю. Але ну що вдіяти? Батлкрай ми зараз якийсь знайдемо. Я все ще в пошуках джанкера, але якщо не прийде, то ну що вдіяти. сімнадцять хп, ще одна група. У мене нема слота на ще одну групу. Але в мене є дещо цікаве тут в ролі. Бо я тут ще розглядаю цей варіант. А.
Може, позолочу, не знаю, грошей багато. Спелів буде теж на next round доволі багато. Divine прийшов. Чудово. Теж гарний юніт під мій сетап. Годиться. Пам'ятаємо, що то одноразова штука. Обідно за ядик. Але демеджу достатньо, щоб зайняти третє місце. Сюди. Нам потрібен слот, чат.
Seem to be earning myself a reputation.
О, добре, золото. Золотко. А для чого нам слот, ви запитаєте? Ось для цього. Що нам дасть? Да, дасть, багато дасть. Сюди. Чи сюди. З Голден Браном це на порядок більше.
You sure are quick on the draw.
Зіро піратів. Бачимо, да? Зіро піратів. А бачимо перформера, круто. Е, перформера граємо.
Real dangerous.
Yes, yes, yes. Він золотий. Let's try.
Always good to have back.
Пробуємо на next. Хоча, що я заморозив? Типу, два магнетика по двадцять двадцять.
Singing tales about
Це щось трошечки я перемудрив себе. Треба більше ребаблів вигадати. Бо одного, бачите, не вистачає. Дуже жирний. Можна накачати демеджа і поміняти там на якогось е, Брана плюс оцю штуку на скамоту. Буде good.
This one looks prettier, Crawl. Oh, that one looks real dangerous. Glad they're on your side.
Блять, хуєта яка. Ти тут надовго. Сюди.
Сюди. Пробуємо прокачатися. Ще одна тургрупа і продать Брана, не знаю. Так, все в баблах. Це безкоштовно, це я місую стати. Це я маю розіграти. Нічого із цього ми не граємо. Якщо не знайду ніякої скамоти, то буде хоч Divine Shield, який зараз спробую прокачати. двадцять двадцять хуйня, guard, не знаю, ні, надо спели, damage або scam. Все, що нас цікавить, це не цікавить, це цікавить. Divine Shield дарма віддав, виходить. Просто cheap spell. Просто spell, не знаю, чіпить. Складно. Дуже складно, чат. п'ятсот хп там вчелів, гліфи здоровезні. Мої, до речі, рибабло, да, спрацювали жахливо, ядик вдарився вообще не туди, куди треба. Другий ядик вдарився дуже туди, куди треба. Окей, живемо. Без Голден Брана, звісно, скільки демеджа більш не отримати. Але, можливо, ще сюди реборни і інша вся хуйня. Е, так, тебе сюди і ролимо. Тебе сюди і ролимо. Тебе продаємо. Чи було там щось цікаве? Ніхто не знає, да? Magic. Ти слот. Це нам... Вінфюрі в бота. Да, misplay дуже сильний, чесно. Вінфюрі в боці це... Це крепкий пройоб. Це ти про що, Марсен? Не граю доту мільйон років, ні про що не шкодую, чесно кажучи, але... У нас є два рероли знайти скамоти. Ми можемо бафнути десять десять, бафнути сорок сорок або закрити з челом, що дає спели. Ой, та я вже з півроку як видалив і не планую повертатися. Чим я приліпив сюди те Вінфюрі? Взяв сім вісім за цей час. Хорош. Ох, та я щось не знаю, мене не тяне. В доту мене тянули люди. От. Оскільки вони зараз... Нема в мене опції з ними грати і більш не буде ніколи. Тому я туди навряд чи повернусь.
О, в Divine Shield гарно вдарив. То це що, чат? Перший е, соло топ один в цьому сезоні виходить в мене. Ну, в цьому патчі. Ура. К С не видалю. Тут не треба ні з ким комунікувати з гравців. Тому мені ок.